Я вас вітаю на своєму каналі. Нарешті це трапилось, дочекалася, добралася я й до цього каналу. До речі, переходьте також за посиланням на мій основний канал Елеонора Таро 2, де я веду і показую вам передбачення, ворожіння на картах Таро на різні теми. До речі, пишіть у коментарях, які ви хотіли б теми передбачень розглянути, наприклад, на стосунки, що там чекає, чи що думає людина і таке інше. Посилання ви знайдете або у шапці профілю, або тут під відео у описі. А ми переходимо і дивимось по чашечці, яких подій вам чекати найближчим часом. Так, яких подій? Ви знаєте, бачу людину, немов би з крилами і немов би як на коні, дуже поспішає хтось до вас. Ну, дуже і на янгола схожа людина. Я так думаю, що на допомогу хтось поспішає, і ви ту людину чекаєте, немов би привезти щось має людина вам. Щось має привезти, ви просто стоїте і руки ось так вперед, немов би чекаєте. Можливо, хтось подарунків чекає, да? Можливо, ви саму людину чекаєте, так, і вона для вас як подарунок буде. Да? Взагалі, в минулому, виходить, у вас багато негативних моментів, просто така гуща, темна-темна. Да? Довгий тривалий період, якось було все дуже так багато неприємностей, багато туги, печалі. Але тут бачу, хоч і така, як знаєте, недоріжжя, бездоріжжя точніше, і ви як вибираєтеся звідти. Тобто шлях ваш був нелегкий, але ви змогли вибратися, так. Так, вже якісь події поспішають. Бачу, хтось лив сльози. Так, ну проте пізніше. Хтось вам дійсно допомагати, помічник який-то. Дивіться, можливо, хтось чи песика, чи котика всиновить, да, <laughs> удочерить. Хтось буде, ну, як іде до вас таке. Можливо, навіть якщо ви скажете, в мене вже є, то, можливо, ще будуть хтось, вихованці, да, помічники, як я кажу, хтось буде.
Яких-то три важливих момента, три радісних момента, три щасливих момента будуть найближчим часом. Просто зараз можете загадати, на який період ви дивитесь, да? І ми дивимось. Птахи, птах над деревом, яке вже майже засохло, тобто які-то новини про вашу сім'ю. Так. Блюдцю я сьогодні не трактуватиму, адже в мене темненьке блюдце, і так швиденько сьогодні експрес буде. Тож, як я сказала, щось, якісь новини чи від сім'ї, чи про сім'ю, в общем, якісь будуть у вас, можливо, від батьків дітям, да, новини, або навпаки. І знаєте, біля <clears throat> цього бачу таке зле обличчя чиєсь, якісь як підступні люди, вороги були, такі як в минулому, наче показують, були вороги, були небезпечні люди які-то. І вже після це небезпека ця минула, в минулому вже показують. Тобто, можливо, і ця радість, що три моменти радісті саме пов'язані з тим, що та небезпека вже минула. Вже минула. Корінець, бачу, хтось укоріниться, хтось буде, можливо, хтось переїхав і буде укорінятись на тому місці, де ви вже опинилися. Так, і ще бачу, ну, багато спілкування. Якщо ви сиділи раніше, да, без спілкування, то буде якесь спілкування. Бачу, хтось до когось звертається з проханням. Людина немов би нижча за рангом до вищої, до когось з керівництва з яким-то проханням, можливо, відпустки, можливо, премії, ну, щось потрібно просити. І якби це непогано, це досить добре. Ну що ж, всі ми люди, да, і просіть, да, і вам дадуть. Ну, я не кажу, що як жебраки постійно не працюють, да, а лише просять. Але ж Але ж, якщо ви знаєте, що людина сильно має якусь владу і може в чомусь допомогти, чому б і не попросити? Ну, так. Так, в мене помічник вже рветься допомагати, але поки що бачу або русалку таку. Дівчата будуть набувати яких-то гарних, чи то форм, чи то зовнішнього вигляду. Ну, голова не промальована, а саме тулуб, чи то масажі, чи то фітнес-клуб. Ну, Богу поміч, як то кажуть, набувайте краси, вже буду закінчувати наш перегляд. Не забувайте, що підписочка допомагає розвивати цей канал, і ваші лайки, тобто вподобайки, да, і коментарі. Тож чекаю і на цьому вас каналі, і ще, і на каналі Елеонора Таро 2. До скорих нових зустрічей. Люблю, всіх обійняла.